Бізнесменам-початківцям навіть із детальним і реалістичним бізнес-планом отримати кредит сьогодні майже неможливо. Це визнають самі банкіри, тож доводиться йти на хитрощі. Гроші на бізнес іноді беруться як звичайний кредит для фізособи. І якщо підприємець вже мав позитивний досвід співпраці з банком, у нього є шанси.
Ну, конечно, когда э, клиент э, имеет опыт э, погашения э, задолженности как физическое лицо, э, он знает, э, в, как- в какое русло и как правильно нужно распорядиться заемными средствами, дабы потом э, получить э, прибыль и иметь возможность качественного обслуживания задолженности.
Однак такий кредит – це великий ризик і для позичальника, і для фінустанови, каже банкір Ярослав Колесник. Він упевнений, споживчі позики занадто дорогі, аби за допомогою них розвивати бізнес.
Вартість споживчого кредиту, тим більше сьогодні в гривні, це там може коливатися від сорока до вісімдесяти відсотків річних, що фактично не витримає будь-який бізнес. Тому по такій схемі, можливо, хтось і хоче, і може, і, можливо, і банки і роблять, але це досить ризиково. Його перспектива – це проблемний кредит в майбутньому.
Якщо підприємець усе ж ризикнув і взяв споживчу позику, він має бути готовий до того, що наступний, цього разу бізнес-кредит, доведеться чекати не менше року.
І ми будемо за ним слідкувати, поки не пройде рік. Чому так? Тому що рік – це чотири сезони. Звичайно, не кожен бізнес відчуває певну сезонність, але є контрагенти цього бізнесу, які йому постачають товари або які в нього купують товари, які теж можуть, можуть відчувати сезонність в своїх бізнесах.
Більшість підприємців, яким усе ж вдалося отримати від банків кошти, витрачають їх на фінансування поточної діяльності. Так, за підсумками минулого року, майже половина всіх бізнес-кредитів видали на поповнення оборотних коштів терміном до одного року. Трохи менше сорока відсотків видано на термін від одного до п'яти років, і лише кожна десята позичка довгострокова. Юрій Мелько, Артем Босенко, Сергій Тихонов. Новини, телеканал «Бізнес».